В даний час ми знаходимося на так званій території Воронього острову. Це єдиний земельний участок, який належить безпосередньо Кам'янській міській територіальній громаді. І саме тут, як ви можете побачити, нема жодного паркану, нема жодного шлагбауму, нема жодного платного пляжу. Інша територія Єлизаветівського котлована знаходиться, земельна територія у власності Петриківській громаді. Сьогодні тут разом з працівниками міської ради, департаментом екології, кафедрою екології нашого університету, фондом розвитку Кам'янського, ГО «Бджола», Центром молодіжних ініціатив, Молодіжної ради ми вирішили прибрати цю територію перед початком літнього сезону. Також ми вирівняли грейдером тут автодорогу для того, щоб мешканці, всі бажаючі, могли тут відпочивати в чистому, охайному місці.
Я дуже рада, що молодь саме такі цінності втілює, що ми це показуємо, що ми це робимо, а не просто про це кажемо, що ми все ж таки прибираємо скоро сезон, щоб люди приїжджали, відпочивали, бачили, що чисто і за собою також прибирали і повторювали цей цикл.
Цією акцією ми щороку хочемо привернути увагу до необхідності збереження довкілля. Користуючись нагодою, хочеться звернутися до мешканців, прибирати за собою, не залишати за собою сміття, дбати про своє оточення, про навколишнє середовище.